Шановні члени виконкому, присутні, керівники підрозділів структурних. Сьогодні вашій увазі пропонується розглянути на черговому виконкому нашому одне питання порядку денного, а саме про схвалення звіту про виконання бюджету Здолбунівської міської територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Перед самим голосуванням порядку денного прошу зареєструватися, будь ласка. Кворум підтверджено, 8. Не наполягаєте на Дмитро Олександрович?
Що не з'явилось голосування.
Якщо Олег Остапович заявив, що не наполягає на переголосуванні, тому розглядаємо далі порядок денний.
Я закрив, зайшов.
Всім він вам розданий, я озвучу порядку денного одне питання. Чи будуть якісь зміни, доповнення до порядку денного самого? Немає? Ставлю на голосування за основу та в цілому. За 9 рішення прийнято. Отже, переходимо безпосередньо до самого проекту рішення, а саме про схвалення звіту про виконання бюджету Здолбунівської міської територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Світлана Васильівна, будь ласка.
Шановні члени виконкому, голову, вашій увазі вноситься схвалення звіту про виконання бюджету за перше півріччя 2025 року. Хочу зауважити, що за доходами бюджет нашої громади виконано у 253 мільйони 369 тисяч, що по загальному фонду складає 239 мільйонів 841 тисяча, по спеціальному фонду 13 мільйонів 554 тисячі. За видатками складає 237 мільйонів 123 тисячі, по загальному фонду 210 мільйонів 683 тисячі, по спеціальному 26 мільйонів 440 тисяч. Хочу зауважити, що ви бачите в рішенні, що видатки по спеціальному фонду перевищують доходи. Це в зв'язку з тим, що ми отримуємо гуманітарну допомогу, і вона бюджетом не затверджується доходи, а видатки проходять по бюджету.
За перше півріччя 2025 року до дохідної частини загального фонду бюджету громади надійшло 239 мільйонів 842 тисячі, що становить 103,89% до запланованих. По власних надходженнях надійшло 155 мільйонів 633 тисячі. План 155 мільйонів 633 тисячі, одержано 164 мільйони 579 тисяч. Виконання власних надходжень складає 105,75%. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року власні надходження зросли на 1,21% або на 28 335 мільйона гривень. В загальному обсязі надходжень до загального фонду власні надходження складають 68,6%. Відповідно, частка міжбюджетних трансфертів з державного та інших бюджетів складає 31,4% або 75 мільйонів. Найбільшу питому вагу в місцевому бюджеті займають надходження податку з доходів фізичних осіб. Їхня питома вага складає 58,2%. План надходжень по ПДФО 104,17, надійшло 95 мільйонів за перше півріччя. В порівнянні з першим півріччям 2024 року надходження збільшились на 16 мільйонів 591 тисячу гривень або на 1,21%. Ще одним за величиною бюджетоутворюючим податком у нас є єдиний податок. В загальному обсязі власних надходжень він становить 15%. Протягом звітного періоду надійшло до нас 24 мільйона 676 тисяч при плані 22,3 мільйон, 22 мільйона 300 тисяч гривень. За перше півріччя плати за землю до нашого бюджету заплановано було 21 мільйон 657 тисяч, надійшло 23 мільйони 236 тисяч. Ну, бюджет виконаний. В принципі, по всіх податках надходження йдуть. Дякуємо нашим підприємцям, установам, організаціям, які сплачують. Ну, найбільші, як завжди я зауважую, це в нас залізниця, Тікерговцемент, лікарня наша, шоста школа, вона сама найбільша. У мене коротко все.
Дякую, Світлана Васильівна. Як ви побачили, що є мільйони, є збалансований бюджет правильно на початку 2025 року. Відповідно, звичайно, до цих мільйонів і видатки відповідні також, тому що є питань соціально-економічного значення для нашої громади. Але дійсно, як зазначила Світлана Васильівна, все-таки дякую всім разом підприємцям нашим, платникам податків за те, що непростий час, знаходять собі сили, працюють, от, є соціально відповідальними і, відповідно, До цих коштів, до цього кошику бюджету надходять нашої громади кошти, яких і ми щось можемо по громаді зробити і допомогти Збройним силам України. Тому бюджет збалансований, виконання його є, і сподіваємося, що так буде така динаміка позитивна на кінець року. А прогнози, в принципі, якби ми бачимо, вони є на те. Якщо не буде ніяких запитань, пропозицій, доповнень, зауважень, ставлю на голосування за основу та в цілому даний проект рішення. Нема заперечень? Будь ласка. Щось
Все, все.
хтось не захотів <laughs> проголосувати.
Воно неправда все.
Зарплати. Хтось не захотів зарплати.
Двоє. Ще й двоє.
Що, Григорій теж?
Воно просто крутиться і все.
Крутиться. Ну, буває, навіть і техніка дає збої.
Все включено нормально,
Це говорить про те, що тут дійсно всі індивідуально мають участь в голосуванні, що програми тут не стоїть такої, знаєте, що ви можеш нажимати, а воно собі голосує. Ні. Можемо голосувати? Ще раз поставлю на повторне переголосування даний проект рішення. Будь ласка.
Що ви?
Олена Сергіївна, та що ще гаджет не хотів, а? Бачите як? А? Пройде. За 8 є. В когось, ну, нас по кворуму 9 було зареєстровано. Олена Сергіївна, у вас не спрацювала? Ви не наполягаєте переголосування?
Ні, то ж прийнялось, все добре.
Ні. Все. Дякую. Отже, всі питання порядку денного сьогодні розглянуті. Дякую за злагоджену роботу. Дякую, що все-таки знайшли можливості в форс-мажорних наших сьогодні обставинах. На жаль, вони неприємні, тому що в нас знову ж таки є на щиті воїн нашої громади. Вишневський Іван Володимирович, житель села Глинськ. Тому сьогодні у нас буде церемонія поховання в нашій громаді. Миру і перемоги нам. От, і пам'ятаємо, якою ціною вона нам всім дається. Всім дякую і гарного.